I walked through walls till my every bone felt the damage. And I knocked on doors till my hands grew brittle and bruised. Let every scar break my heart till I learned to bend it. Yeah, it hurt me in the moment, but now if I'm being honest.
Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні розпочнемо з мотивації на прибирання. Я відвела вже тут Василька у садочок, це була у нас середа, і почала застеляти спочатку ліжко, вирішила прибрати у кімнаті, а тоді перемістимося з вами на кухню. Зазвичай зранку я не встигаю застелити ліжко до садочка, тому займаюся цим саме після, коли вже менше дітей вдома і так набагато легше. Застелили ми вже в кімнаті чисті коврики, я їх декілька місяців тому прала, чистила знову у ванній кімнаті, висушила і не стелила, тому що було дуже жарко. А ось зараз осінню, коли стало холодно, вже хочеться і тепліше, щоб було в ноги. Зараз я хочу розібрати тут на диванчику, застелила старіше таке покривальце дитяче, так як біле покривальце в мене довго чистим не буває. Зазвичай діти щось на нього або виллють, або станеться Ч П, тому що я Вовчика активно намагаюся привчити до горщика, і тому взагалі покривала щось таке я перу набагато частіше. Тут я почала розбирати ті речі, які розхламила у минулому відео чи позаминулому, не пам'ятаю вже. А тут у мене дитячі речі, які вже будуть маленькі на наступне літо, або щось в дірках. Ну, загалом розбираю на дві купки. Питали мене, як же ж можна ці речі далі утилізувати, куди я їх відправляю. Так ось, маленькі речі в гарному стані я пакую в пакет і пізніше відношу або в економку, або віддаю подрузі. А ось речі, які вже непридатні для того, щоб в них ходити, то я їх або викидаю, або віддаю чоловіку у гараж, щоб пізніше він там ще покористувався, коли буде ремонтувати машину.
Try to take one ride around in my body, in my body. Can't say I saw you round when I started, when I started. I'm a hometown hero, that's how far that I came, but I never knew if it would fall into place. I became what I wanted, and I'm still on the way. Still on the way. Ain't coming home the way I left it this time, something's different. Ain't coming home the way I left it this time, it's my city, yeah, yeah. Ain't coming home the way I left it this time, something's different.
Ain't coming home the way I left it, 'cause I know you miss me now. Well, I'm busting the door down, coming to your house. It's been a fucking while. It's crazy we grown now, but I'm just a whole child. I'm still fucking around. All my same goals, but got my same jokes. Yes, I came up, but I ain't changed though. Just my hometown knows my name now.
Покупки із копієчки, з аптеки та школярика. В школярику взяла пакети шістдесят гривень, тут, здається, сто штук чи п'ятдесят. Я не пам'ятаю, а тут сто шістдесят штук. Загалом досить так вигідно. А в копієчці взяла тональну основу, не знаю, як вона буде. Сподіваюсь, буде хороша. Ціна її сто гривень, але так як я брала ще ось такий контурінг, то це також сто гривень, разом мені вийшло за сто. А дев'яносто дев'ять з копійками коштувала тоналка, дев'яносто дев'ять з копійками коштувала палетка. І загалом я заплатила тільки за одну річ. А сьогодні вівторок і так само продовжується акція. Так, взяла я ще дві тарілки, одну таку саму, як в попередньому відео показувала. А, і одну взяла такий дуже красивий турецький посуд, салатник для подруги, в неї сьогодні день народження. Загалом салатник вже подарувала, немає. А ось ця тарілочка піде в комплект до моїх тих. Так, і взяла я а, сиропчик від температури. Думаю, нехай буде, бо в мене якраз закінчився, а діти, буває, час від часу хворіють і треба таке вдома тримати. І взяла ще е, гексаспрей. Порадилася в аптеці. Мені наш лікар-педіатр давно пропонував якісь спреї. Для дітей в горло я все не брала, бо не хотіли вони брати, але я бачу, що постійно а, зараз іде всі застудні хвороби саме від горла, то думаю, нехай буде, буду час від часу перевіряти в дітей горло і якби запшикувати вчасно, щоб не йшли ангіни, не було проблем, не пити відтоді антибіотики, і тому нехай буде ось такий спрей. До речі, напишіть мені, чи користувалися ним ви, бо в нас, ну, з горлом завжди будь-яка хвороба починається із горла. Зараз ранок ще, я поприбирала в кімнаті і буду відправлятися на кухню, наводити також там порядок і буду готувати їсти. Буду знімати ще два відеоролика, рецепти новесенькі для кулінарного каналу, сюди вставляти не буду.
Але ось треба помити посуд, прибрати на кухні, зварити супу, їде Віка знову додому, знову вона кашляє, я вже не знаю, що це робиться, але загалом їде лікуватися додому. Василько в садочку, Вовчик встав зі мною, Юра в обід в школу, ну а я буду займатися далі хатніми справами. Якщо вам треба мотивація, то залишайтеся зі мною, будемо прибирати, трішки готувати і, можливо, я ще а, переберу що-небудь із речей, також розхламлю, тому що не хочу дотягувати до нового року самого, хочу навести порядки зарання. Тому залишайтеся зі мною, думаю, буде вам цікаво. Сьогодні забігала знову на секонд-хенд, один із наших костопільських. Сьогодні там був останній день і зараз покажу, що там купила. Сьогодні розпаковка на сімдесят шість гривень. Пакетик ішов безкоштовно. Тобто за пакетик на цьому секонді я не платила. Це в Сільпо у підвалі є в нас секонд-хенд кожної середи. Там останній день і, здається, один кілограм коштує тридцять сім гривень. Так, перше, що я взяла, це ось така кофтинка. Зараз уже беру все більш-менш тепле. Це іде як футболка, як кофтинка. Загалом можна піддіти знизу маєчку якусь і ось утеплитися такою кофтинкою. І взяла ще одну в'язану для себе кофту яскраво-червоного кольору. Камера не передає колір, вона така яскрава-яскраво-червона. Загалом також буде вже холодно і можна буде одягати. Також взяла ось таку кофтинку. Взагалі в ідеальному стані, це Лупілу фірма. Загалом буде, здається, Васильку, тому що такий розмір. Ну і ще встигла я відхватити два таких коврика. Загалом у мене під столиком немає коврика і хочеться, щоб було тепло в ноги. Зараз стає вже холодно, а я полюбляю ходити босою в квартирі, тому ось таких два коврика взяла, думаю, буду міняти. Можливо, один із них буду застеляти десь в іншому місці, але загалом один із ковриків ляже в мене під столиком. Все поперу і можна буде користуватись. Ну і розпочинаю я прибирання на кухні, вже склала диван, цього не знімала. Ну і починаю протирати стіл. До речі, в нас нова клейонка, дехто вже помітив по відео, але зверху я поклала так само рідке скло стареньке своє. Нового не змогла купити, так як не було нам по розміру, а прозоре я не дуже хотіла, тому що воно А пізніше стає такими плямами. Не знаю, як у вас, а ось якесь таке з візерунками, то воно набагато довше слугує. Тому лишила старе скло. Мене полюбляють діти різати щось прямо на столі, і якби я його не застелила, то клейонку швидко би порізали і було би дуже шкода. Тому для відео якихось розпаковок, закупок я буду знімати це рідке скло і буду показувати тільки на клейонці. Вона така гарненька, купила я в магазині «Урожай» за сто п'ятдесят гривень один метр, нам на столик саме вистачає. А ось рідке скло, сподіваюся, що з часом привезуть якесь гарненьке і також зможу його замінити, тому що те, що в нас є, то воно вже розслоюється і треба його також замінити.
I'm trying to get you on my mind less, but then again I couldn't mind less. Got me like, what's in your coffee? I hope you call me and we can talk about our hobbies, yeah. Like finding movies to get lost in, and quoting phrases from The Office. What's it like to wear that halo? So sweet it's painful. So would you put me on your payroll, girl? I know it's probably not too healthy. You got me over here obsessing. Whoa. Friends call me stupid, call me crazy. Well, so long to sanity. Forget the roses and the diamonds. Baby, like MasterCard, you're priceless. Better yet, you got no limit. So girl, let's spend it. A couple weeks in Costa Rica where we both can kick it. I give you my sovereignty, we play Monopoly. You own the boardwalk, but you're living in my head rent free. I wonder when I get evicted, or if you meant to leave your blender in my kitchen. I know it's probably not too healthy, like John Valley and it's overwhelming. Whoa. So call me stupid, call me crazy, yeah. So long to sanity. A little psycho, a little wild, insane, a bit erratic, a bit dramatic. My brain is in a panic, I'm going manic, okay.
A little psycho, a little wild, insane.
До речі, пам'ятаєте, я показувала ось цю дощечку, яку я купувала в Аврорі, здається, за чи то сорок гривень, чи то скільки. Ну, загалом, дошка сама прикольна, класна, чималого такого розміру. Єдине, що ось бачите, що з нею робиться з часом. Вона розшаровується, ось таке вздуття відбулось, і коли ви кладете дощечку, то загалом ось тут вона не дуже добре лежить. Ну, але загалом, поки вона не розшарується повністю, думаю, нею покористуюсь, а пізніше буду розхламляти, тому що, ну, ось це не діло. Тому Аврора, звісно, це бюджетний магазин такий, все якби класно, але там все недовговічне. Я вирішила приготувати супчика, давненько його не їли, гречаного. У мене Віка просила приготувати його саме. В гуртожитку вони не готують якісь супи, а ось вдома мама, звісно ж, приготує ріденьке, щоб дитина поїла. В цей день я багато готувала, так як знімала відео на кулінарний канал, і не повірите мені, але так як збіглися на вечір всі діти, і Юрчик прийшов зі школи, і Віка приїхала, Василько повернувся із садочка, також приїхав чоловік, і готувати треба набагато більше. Я зазвичай готую менше зараз, але в такі дні треба максимально наготувати і щоб всім всього вистачило. На кулінарному каналі вже вийшло відео із святковим пирогом, який я випікала саме в цей день. Так що до супчика в нас був смачненький пиріг, і також я вирішила ще зварити трішки картопляного пюре, так як у мене ще були заморожені, вірніше розморожені баклажани. Я картопельку поставила небагато, так, так як знаю, що в основному будуть їсти супчик, а ось картопля це як додаток трішки до самих баклажанів. Не дуже часто зараз показую на влоговому каналі, що я готую. В основному це відео для кулінарного каналу, але так як я знімала самі рецепти на кулінарний канал, то те, що готувала на день, показую тут. До речі, ще окрім пирога, я випікала дуже класне печиво. Я навіть сама не очікувала, що воно буде настільки смачним. І це відео із рецептиком вийде в мене на кулінарному каналі у неділю зранку. Там я повертаюся у звичний режим. Зазвичай я випускала три відео тут і три відео на кулінарному каналі. Тепер повертаю назад свій графік. На кулінарному каналі знову будуть відео тричі на тиждень. Я буду дуже старатися, так як я постійно готую, але знімати не завжди щось таке хочу.
І ось так, дівчатка, виглядає мій супчик гречаний. Додала ще сюди кропу, моє картопляне пюре. І зараз покажу, з чим я буду їсти це пюре. Вовчик у мене нічого не хоче до картоплі. Взагалі, навіть коли сметанкою змащу, то він картоплю тоді не їсть. А ось так з масличком товчену залюбки. Котлети не особо хоче, тому, дякувати Богу, їсть хоча б картоплю. Так, а я собі розморозила вчора, дістала лоточок із баклажанами. Не залежуються вони в мене. А загалом вчора два штучки з'їли. І ось сьогодні ще два таких баклажанчика до картопляного пюре в мене лишилися. Хто зараз буде їсти, всім смачного! Забула сказати, можливо, є в мене новенькі на каналі. Ось ці баклажани я готувала в заморозку, готові запечені. Є в мене відеорецептик їх на каналі десь. Можете подивитись в попередніх відео. І загалом я їх готовими складала ось в лоточок, заморожувала, дістала з вечора в холодильник, переклала, це підігріла і вже є готовий додаток до картоплі.
You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.